На каналі Markus Leskiv, і сьогодні ми будемо грати в Toilet, Toilet City.
Тойлет Сіті.
Так, отже, заходимо на мапу, стартуємо.
Так.
І ми будемо грати на найпростішому рівні. Покажемо, як проходимо, а може і не пройдемо цей рівень. Так, є. Може, якусь музичку зараз ще врубаємо. Круто. Як ти думаєш, пройдемо ми сьогодні це, цю карту?
Навіть не знаю.
А ти вже проходив?
Е, так, зараз в мене дуже сильні, я собі повибивав. Я вдягнув слабе.
Клас. Окей, добре. Тоді починаємо.
Один, три.
Може, попробуй трошки розтягнути їх. Поставити. Ось так. Окей, добре, скіпаємо.
І
Може поставити сюди. Так, ну що ти думаєш, як ти оцінюєш? Розказуй, ділись враженнями.
навіть не знаю. Ми перейдемо.
Скільки хвиль ми маємо тут подолати?
Двадцять.
двадцять хвиль. Ну, в принципі, це небагато, але в нас не, не найсильніші персонажі, тому має бути цікаво.
У мене ті.
Так. Що це зараз у нас рухається? Як ці чуваки великі називаються?
Е, прості скібіді туалети.
Оці більші. Тойлети, а менші.
Прості скібіді туалети. Менші самі, ма... самі слабі.
Добре, давай покажемо. Угу. Яка хвиля?
Четверта.
Четверта хвиля. Окей, надіємося, ми зможемо подолати тут четверту хвилю, пройти без того, щоб наша база не постраждала. Знову скіпаємо. Скіпати дуже класний метод для того, щоб швидше заробляти гроші.
Так. Максимум.
Так, я хочу подивитися, що в нас ось тут відбувається. Тут чуваки, ну, класно.
Так. А можна когось прокачати не можу. Я можу прокачати. Це отой, а той вже сильний.
Так, покажи, що там проходить чувак, щоб ми розуміли, що відбувається, знову не проходить.
Та не проходить. Чи отой проходить?
Окей.
І я прокачую це.
Виберни камеру, поставлю там. Круто.
Я вже тут маленькі йдуть.
Угу.
Так, а тут де дуже тяжко.
О, тут зараз буде гаряче, тут треба когось, напевно, буде ставити, бо інакше ми не впораємося.
Та б я не можу.
Оп, тихо, зараз буде допомога маленька.
І
Ну, я думаю, що тут там ми маємо встигнути. Ще один чувак ходить, це, в принципі, не так страшно для нас.
можна показати.
Угу. Так, може тепер прокачати трохи. Дуже, дуже не встигаю за прокачати. Чудово, ми впоралися. З п'ятою хвилею, можна сказати, ми дуже легко впораємося. Так, що в нас відбувається ось тут? Один чувак проходить, ну не страшно, в принципі. Попереду ще десять хвиль. І за тих десять хвиль, я впевнений, ми ще так прокачаємося, що я нам має вдатися пройти цей рівень. Так, подивимося, що в нас тут.
Так.
Тут нікого вже немає.
Так.
В принципі, можемо скіпнути. Чудово. І, напевно, будемо прокачувати чуваків на першій тут лінії, які зустрічають е, біде тойлетів.
Я вже прокачав одну.
Нічого собі, які чуваки тут.
Я сказав, отого перше ставити.
Ну давай, став. Головне не запізнитися з прокачкою, бо кожна доля секунди тут е, дуже важлива для того, щоб е, швидше вибивати тих е, чуваків, тих тойлетів.
Вбивати.
Угу. Є.
Ну, добре, ми. Йдемо. Вбивають. Що це за чел?
Ого, це що за хвиля? Це якась пекельна хвиля. У нас такої ще не було, це здається вперше, чи ти вже бачив таке?
Ні, то вперше, я то ще ніколи не бачив.
Це щось дуже крутий, дуже крутий чувак, я думаю, тих треба буде прокачувати, тому обережно.
Ще один.
Вау. Так, ну давай будемо слідкувати, що буде там відбуватися, тих чуваків качнемо.
Прокачую.
Ага, я думаю, та ні, вони не є такі страшні, як нам здається.
А що вони ще роблять?
Цього, що вони ще роблять, та ми не знаємо. Він називається Teacher Toilet, що означає вчитель туалета. Так, окей, нам треба цього вчителя, вчителя е, покласти, і ми, в принципі, це маємо успішно зробити.
Я знаю це. Тіля. То з нової серії.
Угу.
А, ні.
Так, ну я б вже казав навіть, що швидше того вчителя треба класти, бо він щось дуже довго йде. Воу!
О, оце він робить. Тільки беджик дали.
Да. Так, і в нас є бабки, щоб качнутися, тут поставити нових чуваків. Є, прикольно.
Капець.
Так, отже, так виглядає в нас на карті розставлені персонажі.
Хочу ще одну хвилю таку.
Зараз хвиля, а, зараз чуваки підуть.
Я хочу ще одну таку хвилю.
Є, все, рухається.
І...
Навіть можна автоскіп ставити, я думаю, правда?
А що ще буде на дванадцятій хвилі? Чи там буде таких чотири?
дванадцята хвиля вже була, це чотирнадцята, ти маєш на увазі двадцята хвиля.
Чотири. Та, там може буде чотири такі.
Угу. На ізі, просто на ізі.
Ага.
Ті чуваки навіть не встигають дойти до першого повороту, як їх вже не існує, немає.
Ага. Ага.
Автоскіп у нас включений, в принципі, просто насолоджуємося грою, дивимося, як наші чуваки набивають їх. І я думаю, ми зараз швиденько їх покладемо. Марк, що ти думаєш з цього приводу? Розкажи, поділися враженням.
Та все добре.
Як тобі гра?
Нормально.
Ти давно вже не грав цього легкого рівня, правда?
Ага.
Угу, угу. Так, Марк розставляє чуваків, він не жаліє тойлетів, вирішив їх просто знищувати на самому початку.
Та бо я за камерамена.
Ага. Добре, давай камерамен поставимо трошечки
За. Оп.
далі, щоб ми могли чіткіше бачити, як рухаються наші персонажі.
Ну. А вже не можу ставити їх.
Тут вже максимум чуваків.
Ага. Остання хвиля і бос.
Добре, п'ятнадцята хвиля, і зараз ми її легко проходимо. А після цього маємо, після цього е, спробуємо пограти наступний рівень.
Хари, хари.
Запишемо не hard, а другий рівень, я б сказав, спробувати.
Я показав навіть я
Добре, дуже легко, це легко. Це вже досить
То вже сама кінцьова хвиля.
остання хвиля. Ці чуваки вже навіть стоять без роботи, їх можна, в принципі,
Сама кінцьова.
А зараз буде дуже тяжко. А, ні. Він тільки десь от сюди дойде вже, і він вже мертвий. Мертвий.
Так, ну і
А, ні, не тут.
ми його все-таки знесли. Круто, молодці. Ми впоралися, в принципі, з цією картою дуже круто.
І всім па-па.